Новий український дрон-розвідник Mini Shark скоро презентують в Туреччині. Одна з переваг – запуск з руки та легке транспортування. Це зменшена версія Shark, який добре себе зарекомендував на фронті.
Shark Mini – це найновітніша наша розробка. Запускається з руки, має 5 кг максимальну злітну масу, радіус застосування до 35 км і робочу висоту 1000 метрів. Основні задачі – це розвідка якраз у радіусі 35 км для того, щоб передати дані для артилерійських систем, наприклад. Ось, тобто застосовується спецпідрозділами, наприклад, або сухопутними військами. Тобто це вже можна широкий спектр застосувань для нього знайти. Багато запитів від військових надходило. Саме так з'явився Shark і саме так з'явився Shark Mini. Він був менший, щоб коштував менше. Ось тому на ці запити ми відповіли розробкою і, в принципі, надаємо зараз готовий продукт нашим партнерам і Збройним силам. Shark звичайний, зараз ми пройшли заводські випробування. Він вже постачається от, за кошти благодійних організацій, таких як «Повернись живим» або фонд «Притули». Ось Shark Mini також наразі проходить заводські випробування.